Сьогодні в нас це підготовча така пробіжка, розминка. Трохи великий вітер, то не дуже пориви вітру і не дуже добре знімати. То притихне, то почнеться. Сьогодні оце їх розімну, пробіжаться, трошки випустять пар. А завтра вже зніму нове відео, трошки посилено позаймаємося над дисципліною Аїші. І треба її якось капітально заїздити під сідло, бо вона єдина, яка мене скидала. І єдина, в котрій я не впевнений. Тому завтра буде відео, як я придумав там по-новому трошки з нею позайматися. Буде цікаво, дочекайтеся завтра. А сьогодні ось насолоджуємося такою прогулянкою. Коні трошки вже змокріли, але без батога темп не скидають, якщо я сам їх не притормажую. Без вівса, звичайно, набагато краще, коні більш врівноважені. З вівсом вони мені, звісно, трошки, хай трошки галопом пробіжать. Галопом теж потрібно. Треба, щоб вони вміли галопом, щоб їх психіка витримувала. Галоп у возі. Розігнались, притормозили. Так що все добре. Овес він для тіла хорошо, а от для психіки коня трошки він будоражить. Ну, якщо давати багато роботи, тоді, звичайно, нормально з вівсом. Але без роботи овес шкодить. Ось такі у нас тут піруети.
Марта з Аїшею, з Ясміною гарно вже сходжені в возі. Мені так на них зручно, тому я так їх, коли маю часу мало, то я завжди їх оце запріг і поїхав. Але, звичайно, треба об'їжджати Аїшу. Не лінуватися і запрягати, запрягати, запрягати. Так що будемо це якось робити. Тому що без цього порядка, якби дисципліни не буде. Так, тут ямки в нас. Починаються ямки. Кроком. Молодці. Молодці. Отак. По команді. Ось і музика включилась. Гарна погодка, вечір. Гидзів немає, бо трошки прохладненько, вітер був. То гарно на конях кататись. Земля волога, віз так гарно амортизує, бо коли суха, то трохи тарабанить. Так що так от не жарко, гидзів нема, супер, тільки бери і катайся. Проходимо такі кущі. Марта. І на галоп. А дай їм вівса ще.
Кроком. Кроком. Всім гарного дня. Дякую за перегляд. До побачення і слава Україні!